Часом деякі актори настільки захоплюються роллю коханчиків, що вирішують, так би мовити, продовжити уже без камер. Адже, як відомо, Голлівуд – це не тільки фабрика мрій, а й місце, де робочі моменти часом виходять за рамки професійної етики і навіть шлюбних обітниць. Сьогодні у нас випуск «Історія двох сердець» тільки на СТБ.
І якщо звичайний роман на робочому місці може загрожувати його учасникам, так би мовити, хіба що плітками біля кулера, то у Голлівуді, як ви розумієте, цей кулер набирає просто міжконтинентального масштабу. Ви, до речі, на каналі Geek Journal, і сьогодні в нашому спеціальному випуску, присвяченому до Дня Святого Валентина, я і розкажу про деякі такі от випадки.
Ця історія кохання почалася так, ніби сценаристи Голлівуду писали її спеціально для великого екрану. Анджеліна Джолі та Бред Пітт зустрілися на знімальному майданчику «Містера і місіс Сміт» і миттєво стали найгарячішою парою кіноіндустрії. Їх навіть називали одним ім'ям – Бранджеліна. Але навіть у найяскравіших казках є місце драмі. Шлюб, який здавався ідеальним, розпався. Проте навіть зараз, через стільки років, фанати досі мріють про їхнє воз'єднання. Але давайте повернемося до початку цієї love story. Отже, літо, 2004 рік, зйомки містера і місіс Сміт. Вони грають подружжя найманих вбивць, які не підозрюють, що працюють на конкуруючі організації. На той час Бред Пітт все ще був у шлюбі з Дженніфер Еністон, а Джолі пережила гучне розлучення із Біллі Бобом Торнтоном. І якщо хтось думає, що вони одразу потонули в обіймах одне одного, то ні. Навпаки, вони терпіти одне одного не могли. Режисер Даг Лайман згадував, що вони поводилися як скорпіони в банці. Бред мені здавався самовпевненим і зарозумілим, а я йому просто божевільною істеричкою.
She had to be queen. She had to become this opera singer. She had to be, I wonder if she even felt she was in a position.
Ситуація настільки дійшла до краю, що помічник режисера, втомившись від їхніх постійних сварок, просто замкнув їх в одному трейлері. І ось тоді, схоже, і сталося диво, бо, як і годиться скорпіонам, хтось когось вжалив. Але одному богу тільки відомо, що ж відбулося в тому трейлері. Ну і Бренджеліні теж. Спочатку вони намагалися тримати роман у секреті, але давайте будемо чесними, у Голлівуді приховати такі речі просто неможливо. Коли папараці сфотографували їх разом на пляжі в Кенії, інтрига їхня взяла і закінчилася. Фотографії миттєво облетіли весь світ, і саме так Дженніфер Еністон і дізналася про зраду свого чоловіка. Не від нього, а із обкладинок таблоїдів. Щасливого святого Валентина!
You filthy animal.
У березні 2005 року вона подала на розлучення, і світ розколовся на два табори – команди Еністон і команда Джолі. Ця боротьба вийшла на такий рівень, що навіть у магазинах почали продавати футболки із відповідними написами. Ото людям нічого було робити, сказав я так, ніби людям зараз є що робити. Пристрасті вщухли лише у січні 2006 року, коли Анджеліна оголосила про вагітність. Це стало офіційним підтвердженням їхнього роману, і Бранджеліна більше не приховували свої почуття. А тепер головне питання: ви в команді Еністон чи в команді Джолі? Бо я особисто, без сумнівів, Не скажу. І якщо ви думали, що у Голлівуді розлучення проходять цивілізовано із дружніми обіймами та побажаннями усього найкращого, то наступна історія доведе вам зворотнє. У ній було все: палке кохання, драматичний розрив, брудна білизна на публіку. Я сподіваюся, що це евфемізм, судові процеси, меми і навіть один загадковий інцидент із ліжком. Як ви можете зрозуміти, ні, не евфемізм. Їхня історія почалася як типова кінематографічна love story, але швидко перетворилася на один із найбільш скандальних романів Голлівуду. Звісно ж, я зараз про Джонні Деппа і Ембер Герд. Все закрутилося у 2009 році на зйомках «Ромового щоденника». Він – легендарний актор, який уже 13 років жив у цивільному шлюбі із співачкою Ванесою Параді, з якою виховував двох дітей – доцю Лілі Роуз та сина Джека. Не капітана Джека, а просто Джека. Він навіть не старший солдат. Вона – молода перспективна акторка, яка зустрічалася із фотографкою Тасею Ван Рі. Але на знімальному майданчику іскри між парочкою почали літати із шаленою швидкістю, і вони вже не могли вдавати, що нічого не відбувається. Звісно, спочатку їхні стосунки здавалися лише чутками. Під час прем'єри «Ромового щоденнику» восени 2011 року Ембер все ще з'являлася на червоній доріжці зі своєю партнеркою, але під час промотуру у Лондоні та Парижі дистанція між Деппом і Герд почала помітно скорочуватись. Сам Джонні описував цей період так: «Я не міг виконати її з голови, постійно стежив за її графіком і чекав нових зустрічей». Неймовірно харизматична Ембер, нехай буде так, одразу ж зачарувала Джонні, але не лише її зовнішність підкорила актора. Вона пристрасна фанатка блюзу, я зіграв одну стару пісню, уже зараз не пам'ятаю, що то було, і вона її одразу впізнала. Це мене вразило. Улітку 2012 року Джонні і Ванеса офіційно оголосили про розрив після 14 років стосунків. Того ж року Ембер розлучилася зі своєю дівчиною, і от тоді чутки про роман Деппа і Герд почали обговорюватися із новою силою. Ембер швидко зрозуміла, як утримати увагу Джонні, і почала грати із ним в емоційні гойдалки. Спершу вона попросила про паузу у стосунках, щоб зрозуміти свої почуття. Закоханий Депп, звісно, не зміг довго терпіти і зробив усе, щоб повернути її. Однак на цьому гра не закінчилася. У 2013 році Ембер полетіла до Парижа, залишивши Деппа наодинці. Тоді Джонні довелося добряче постаратися, щоб завоювати її знову. Він відтворив той самий бар із ромового щоденника на своєму острові на Багамах, назвав пляж її ім'ям і подарував їй діаманти на суму 50 тисяч доларів. Схоже, що план Ембер спрацював, адже у січні 2014 року на її руці з'явилася обручка. У 2015 році вони одружилися, але попереду на них чекала зовсім інша історія. Але ця погано пахнуча історія – це нехай буде історія для якогось уже іншого випуску. Але далеко не всі голлівудські романи закінчуються скандалами, судами і ай-яй-яй на ліжко. Деяким парам вдається зберегти кохання, дружбу і навіть почуття гумору у багаторічному шлюбі. Саме так сталося із Блейк Лайвлі та Райаном Рейнольдсом. Їхня історія почалася у 2010 році на знімальному майданчику фільму «Зелений ліхтар», прости господи, де вони грали головні ролі.
Але тоді їх пов'язувала лише дружба, адже обоє були зайняті. Райан був одружений зі Скарлетт Йогансон, та я сам був у шоці, а Блейк зустрічалася із своїм партнером по серіалу «Пліткарка» Пеном Беджлі. Їхні стосунки на той момент були виключно дружніми, щирими, але без натяку на романтику. Ми просто стали хорошими друзями. Проте, здається, вони одразу сподобалися одне одному. Інакше як пояснити, що як тільки вони стали вільними, одразу закрутили роман. Уже восени того ж року Блейк і Пен розійшлися, а в грудні Райан та Скарлетт оголосили про розлучення. Спочатку новоспечена парочка, звісно, не поспішала підтверджувати свої стосунки, але це й не було потрібно. Їхні погляди, спільні появи та коментарі говорили самі за себе. Правда, були й підозри, що це просто такий піар-хід для реклами фільму. Їхній роман розвивався блискавично. Сам Райан із гумором згадував початок їхньої історії і жартома називав їхнє перше побачення найбільш ніяковим моментом у його житті. Ми пішли на подвійне побачення. Вона була із іншим хлопцем, а я із дівчиною, але між нами летіли іскри. Це було дуже незручно, але незабутньо. Вона сказала, що їде в Бостон, і я відповів: «Я з тобою». Ми сіли на потяг, і я просто благав її бути зі мною. Так почався один із найміцніших голлівудських союзів. Уже за тиждень вони вирішили разом купити будинок, а трохи згодом папараці почали помічати Блейк біля квартири Райана в Нью-Йорку. У вересні 2012 року Райан і Блейк таємно одружилися, і зараз пара виховує 4 доньок. Їхні стосунки – це не лише кохання, а й безмежне почуття гумору. Райан і Блейк обожнюють підколювати одне одного в інтерв'ю та соціалках. І саме це підкорило серце Блейк. З Райаном завжди весело, ми постійно жартували і сміялися, коли тільки почали зустрічатися. Це було, знаєте, як феєрверк. Я, як собачатник, звісно, не дуже розумію цієї алегорії, але най буде. Якщо Райан і Блейк – це приклад того, як гумор може бути основою міцних стосунків, то наша наступна пара – це історія про те, що доля, незважаючи ні на що, знайде спосіб звести двох людей разом. Зендея і Том Голланд – сучасна версія Бранджеліни в Голлівуді. Злегка збідована, трішечки непропорційна по зросту, але най буде Бранджеліна. Їхня історія почалася у 16-му році, коли вони отримали ролі у перезапуску Людини-павука. Том зіграв Пітера Паркера, а Зендея була його подругою, а згодом і любовним інтересом МД. Уже під час кастингу продюсерка фільму намагалася вберегти молодих акторів від романтики на майданчику. Ой, я їм так взяла, от відвела їх в сторону і казала: ой, не надо воно вам, але як бачите, вони мене не послухали.
Your character, it doesn't matter what you do, the story goes on exactly as it is. And I think
Хімія між ними була настільки очевидною, що чутки про роман розлетілися іще до виходу першої частини у 17-му році. Однак самі Том і Зендея постійно заперечували стосунки і жартували з цього приводу. Думаю про те, як би стати вищим, знаєте, і з днем народження, друже, сумую за тобою та, мабуть, вип'ю за тебе, писав Голланд у 17-му році, коли вітав Зендею з 21-річчям.
Спершу все виглядало як міцна дружба, знаєте, така. Зендея тривалий час його френдзонила і називала його найкращим другом, вперто заперечуючи усі чутки про роман. У 19-20-х роках особисте життя Тома та Зендеї виглядало так, ніби вони пішли різними шляхами. Зендею часто бачили разом з її колегою по серіалу «Ейфорія» Джейкобом Елорді. Пара навіть потрапила в об'єктиви папараці під час прогулянки Нью-Йорком. Тим часом Том Голланд теж не був самотній. Його помітили на публіці з британською акторкою Надею Паркс. Усе змінилося влітку 21-го року, коли папараці заскочили пару за поцілунком у машині. Фанати шаленіли, але офіційного підтвердження їхніх стосунків іще не було. Та що ж ти будеш делать? Однак восени того ж року Том опублікував зворушливий пост в Інстаграм на честь уже 25-річчя Зендеї. Моя МД, найщасливішого дня народження. Позвони мені, коли прокинешся. Це стало першим публічним підтвердженням їхніх стосунків. Том зізнався, що нав'язлива увага ЗМІ до їхнього особистого життя стала серйозним викликом.
The door to cleaning, like really exciting, preparing to like sweep the driveway, like making sure the kids are safe.
Момент, який ми хотіли залишити лише для себе, став загальним надбанням. Ми відчували себе так, ніби нас пограбували.
Yeah.
Попри зайву увагу, пара показала свою любов через малесенькі жести. Зендея носить перстень із ініціалами Тома TH, а він вишитий символ Z. І не тому, що він прихильник Зоро чи русні, а не на блядь. А ще Том неодноразово відвідував знімальний майданчик серіалу «Ейфорія», де Зендея грає головну роль. Подейкують, що він був там понад 30 разів. Том постійно каже, що їхня історія особлива і заслуговує на повагу. Я надто поважаю її, щоб розповідати про це сам.
Obviously, you know, he's the best at it and no one does it like him.
Це, знаєте, це не моя історія, це наша історія.
He's an amazing bloke and someone that I really admire.
І ми будемо ділитися нею, коли будемо до цього готові.
So to step into his shoes, albeit he does wear
До речі, буквально нещодавно акторка з'явилася на «Золотому глобусі» із дорогущою обручкою, викликавши нову хвилю чуток. Інсайдери кажуть, що Том зробив пропозицію між Різдвом і Новим роком у затишній сімейній обстановці. Весілля поки що не планується, адже пара повністю занурена у свої голлівудські проєкти. Поки весь світ обговорює можливе весілля Тома і Зендеї, є пари, які уже давно живуть за власними правилами, без гучних заручин, публічних зізнань і нескінченних заголовків у таблоїдах. Але, мабуть, вам не дуже зараз буде цікаво послухати про нас із Юліаною. Вони з'являються разом рідко, уникають зайвої уваги і зберігають своє кохання за сімома замками. Історія Єви Мендес і Раяна Гослінга почалася у 2011 році на зйомках фільму «Місце під соснами». І з того моменту їхні стосунки розвивалися за зачиненими дверима. Але Єва зізналася, що вони були друзями протягом багатьох років до роботи над фільмом. Проте саме спільні зйомки у 2012 році стали початком їхньої великої історії кохання. На зйомках між Раяном і Євою виникла справжня хімія, яка швидше за швидкість світла вийшла за межі екрану. І, до речі, саме Раян допоміг Єві отримати роль у «Місті під соснами». У кастинг-директора були труднощі з пошуком акторки на роль Роміни, і Гослінг особисто порекомендував Мендес. Перші натяки на роман з'явилися іще до виходу фільму. У 11-му році папараці побачили їх на побаченні у Діснейленді в Парижі, де Єва знімалася у фільмі «Корпорація Святі Мотори». Після цього їх неодноразово бачили разом, але жодних офіційних підтверджень не було. Більше того, за понад 10 років стосунків Райана і Єву разом на червоній доріжці бачили лише один раз на прем'єрі спільного фільму «Місце під соснами» у 12-му році. І ще на самому початку стосунків Райан відверто відповів на запитання журналістів про те, що він цінує в жінках. Єва Мендес, більше мені нічого шукати. Це не було просто компліментом. Незабаром актор познайомив Єву зі своєю мамою, і їхні стосунки стали іще серйознішими. Ця пара довела, що приватність – це вибір, а не міф. Привіт, Меган і Гаррі, до речі. Вони оберігають своє особисте життя від зайвих очей і діляться тільки тим, чим самі захочуть. Сім'я стала головним пріоритетом для Єви. Вона поставила акторську кар'єру на паузу, аби присвятити себе материнству, тоді як Райан продовжив працювати. Найважливіше те, що я зустрів дівчину своєї мрії, Єву Мендес, і маю двох дітей, про яких мріяв. Колись я мріяв зніматися в кіно, а тепер фільми зробили моє життя мрією. Вони прожили роки разом, створили сім'ю, а потім несподівано для всіх просто взяли і одружилися у 22-му році, без зайвого галасу і обкладинок журналів. Де саме, в якому форматі відбулася церемонія, досі залишається загадкою. Але буває таке, що історія кохання починається зовсім не за романтичним сценарієм, а через проблеми з водінням. Саме так розпочався роман Сари Мішель Геллар і Фредді Принца молодшого. Їх історія кохання почалася зовсім не ванільно. Все сталося на зйомках фільму «Я знаю, що ви зробили минулого літа». І хоча у них було не так багато спільних сцен, вони здружилися завдяки одному простому фактору. Сара не вміла водити, і тому Фредді часто підвозив її до спортзалу чи до найближчого міста. Зйомки проходили у маленькому прибережному містечку Саутпорт, що знаходиться за 48 кілометрів від найближчого великого міста. Тому Фредді часто підвозив Сару до роботи. До спортзалу була ціла година їзди.
And I went early to see some of my friends that I had made the first time, and Vince was there, and same thing.
Коли зйомки перенесли в Саутпорт, вона не могла добратися самостійно.
He got me the first time he got me again.
Я почав її возити, і отак от ми якось і стали друзями.
It was like, oh, I don't really
Ми багато говорили про життя, і хоч у нас були зовсім різні погляди на багато речей, це лише зближувало нас.
And I was like, nah, man, schedule's crazy. And he's like, well, you can just do the pay-per-views and you can just acting coach. You don't have to do any writing on the show, because that's what burns you out.
Ми просто говорили про життя. У нас були абсолютно різні погляди на все.
You would write these shows and then you get ready to the day of the show, and then you're like, I hate you.
Вона дівчина з Нью-Йорка, а я хлопець із Лос-Анджелеса. Це було як день і ніч. Спочатку вони стали друзями, але дружба переросла у щось більше, коли Фредді почав проводити щотижневі барбекю у домі Сари. Він і його двоюрідні брати готували для неї та її друзів. Я думав, що вона надто худа і хотів готувати для неї. Це те, що робить моя сім'я. Фредді був щирим, спокійним і турботливим, що і вразило Сару. І хоча обоє були зайняті роботою, вони знаходили час для спілкування, навіть якщо це були вихідні. Їхній перший романтичний вечір став особливим, коли Фредді запросив Сару в елітний суші-ресторан у Лос-Анджелесі. У той час було багато акторок, які не їли майже нічого, максимум, знаєте, салат.
Back and forth until the metal snapped, having two very sharp, very intelligent 5-year-old boys.
А Сара просто насолоджувалася їжею, навіть крабом в маслі, і потім запропонувала попкорн.
And he was Vader and I was Luke, and because I was always the good guy.
Я було й подумав, Оце дівчина.
We're on this play,
І не лише це підкорило його, але й її здатність не приховувати своїх почуттів і насолоджуватися життям. Фредді був вражений її розумом, красою і характером. Та найголовніше, він помітив, що Сара не ставить на перше місце зовнішність, як багато інших акторок. У цей момент він усвідомив, що в ньому більше немає місця для інших жінок. Під час зйомок фільму «Скубіду» в Австралії Фредді зробив Сарі пропозицію. Заручини тримали в таємниці, а весілля відбулося у 2002 році в Мексиці. Гості навіть не знали, куди їх везуть, аж до останнього моменту. На п'яту річницю шлюбу Сара офіційно взяла прізвище чоловіка, зробивши це символічним подарунком. Вільний час вони проводять разом і максимально захищають своє особисте життя. Фредді вважає, що успіх їхнього шлюбу – це підтримка та відсутність потреби виставляти свої почуття на показ. Ми із Сарою завжди були одностайні.
And put some plants in make look nice. And I'm spitting my best 16-year-old game to this girl and trying to talk about everything that I don't like to be cool.
Наші стосунки – це наше, і вони не потребують схвалення. Хіба що було б непогано, щоб Дзідзьо пісню про нас написав.
Because
Пишіть у коментарях, яка саме історія любовного характеру вам сподобалася найбільше. Ставте свої вподобайки, будь ласка, підписуйтесь на цей канал і не забувайте донатити, будь ласка, на Збройні Сили України, тому що саме завдяки Збройним силам України у вас і є можливість дивитися всілякі відео про різноманітних голлівудських коханчиків. Якщо ви хочете підтримати нас, знайте, що все це можна зробити за реквізитами, які будуть вказані в описі до цього відео. Взагалі там дуже багато різноманітної інформації. Наприклад, посилання на мій твіттер, на мій інстаграм. А там повинно бути, от, якщо Юліана не боїться конкуренції в цьому плані. Добре, підпишіться, будь ласка, на її інстаграм теж, якщо вам не шкода, підпишіться, там всіляке цікаве або нормальне, принаймні, там буває теж. Натисніть, будь ласка, на дзвіночок, тому що ви ж ризикуєте пропустити подібні розкішні відео. Да, я знаю, вони класні, кожен із них заслуговує вашу вподобайку. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, світив, так би мовити, своїм хлібалом. Все інше робила прекраснюча Юліана, за що їй честь, хвала і донатик окремий, звісно, що. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Цілую всіх і кожного, але у щічку. Фата.